Всім доброго, тихого дня. Рада вас вітати на своєму каналі. Зараз беру вас з собою. Ми підемо на пірс Баліхай і поїдемо на острів Ко Лан. А вам покажу коротку дорогу. Оця така е, розвілка, да, як правильно сказати. Написано Пратамнак. І тук-тук їде ось туди. Можна доїхати там метрів чотириста і буде зупинка біля готеля і піти навпростець. Але є коротша дорога. Встаєте, якщо їдете звідти. Стали і пішли. Тут естакада, і тут є місце, по якому йти. І тут набагато коротше, ніж з того місця. Я перший раз колись поїхала туди, а тепер іду сюди. Сьогодні зустрічаємось з дівчатами. Моя підписниця Оленка уїжджає, пробула тут півтора місяця. І вирішили сьогодні з'їздити на острів, поспілкуватися. Е, якщо я не помиляюсь, он хтось загубив. Якщо я не помиляюсь, дев'ятого Оленка уїжджає. Можливо, десь іще сходимо, сядемо, посидимо, візьму вас з собою. А сьогодні поїдемо на острів Ко Лан, на дуже гарний пляж Самаї. Мені він сподобався, хоч я була майже на всіх пляжах острова Ко Лан. Але ж цей, і, до речі, мене Оленка з ним познайомила, з цим пляжем. Якось до нього я не доїжджала, а зараз тільки туди. Он, бачите, спідборд везуть, щоб перевозити людей. На пляжу, на острів можна доїхати паромом тридцять бат, а можна доїхати на такому спідборді, він коштує триста бат з чоловіка, з людини точніше. Ну, це десь, не десь, а приблизно десять доларів. А доїхати паромом це один долар тридцять бат. Паромом хвилин сорок, спідбордом хвилин п'ятнадцять. Ну, звісно, вибирати, вибирати вам і вирішувати вам. До речі, вже ж сюди хожу не перший раз і побачила, що тут харчуються водії тук-туків дуже багато. Е, знаєте, зараз придивляються, де харчуються тайці. Тобто це вже перевірені точки, і там щось собі заподіяти, ну, майже неможливо. Тому Придивляюся, але ж харчування в мене зараз я сама собі готую, ну іноді можу вийти щось перехватити, коли ліньки навіть приготувати. Тому пішли, зараз вже дівчата чекають, я не спізнююсь, я прийду вчасно. А Люда, ще одна моя підписниця, вона тут живе вже півроку чи сім місяців, казала, що вона вже на місці, тому пішли. Будете йти? Вирішила вам показати картодром. Ми коли з чоловіком перший раз сюди приїхали, у нас все було бажання сюди потрапити, але якось не сталося. Ну, я впевнена, що колись ми обов'язково сюди сходимо з ним. А ну напишіть в коментарях, хтось їздив на таких картодромах. Я ніколи. Мені здається, тут ух. Боже, чого таки не побачиш? Вон, бачите, розвозять машина воду. воду. Бачите, як. Іду по дорозі, тільки дивишся, дивишся, можна винайняти тук-тук, зупиняєте на вулиці, коли їдете, або вийшли на пірс. І дуже часто дорожче, ніж десять бат. Проїзд коштує десять бат. Е, можна доїхати, заплативши тридцять бат, до речі, я колись їхала теж, встала, це ми вже з вами прийшли, встала, що той на той розвілці, хотіла встати, а тук-тук поїхав прямо. І взяв з мене не десять бат, а тридцять. Ну, я ж така, що мені аби походити, то, ну, вже ж заплатила, що ж ти. Там не питають тебе, треба, не треба. Якщо їдеш, значить треба. І називають ціну. Ну, по цінам не нагліють. Нормальна, я вважаю, ціна. Якщо вас довезуть, прямо, он, бачите, ще поїхала. Бачите? І ще поїхав один тук-тук. Ну, тут реально швидше ви дойдете, якщо будете йти пішки. Ось недобудована гостиниця, або не гостиниця, кондомініум. Я читала, що під час ковіду почали, точніше, до ковіду почали будувати, і щось пішло не так. До речі, тут гарне місце. Я не розумію, чому, ну, не візьмуть і не доведуть до ладу. Ось по дорозі такі квіточки. Я оце кожного разу йду і любуюся. Різнокольорові, такі гарнюні. Вон, дивіться, це взагалі неймовірна краса. Дивіться. Подивіться, як коріння.
І дерево як взагалі. Тут на самому пірсі, до речі, завжди дуже багато торговців. Якщо ви не встигли купити шляпу, шльопки, я не знаю, плавки, купальник навіть, шорти, тут завжди можна це все придбати. Тому не переживайте. Окуляри, якщо там розбили, загубили. Я, до речі, тут собі шляпу купила. О, жовто-блакитний. Я вам казала вже колись, що тайці, вони, король тайців, він дуже полюбляє жовто-блакитні кольори, кольори, тому в них дуже багато е, саме в таких кольорах. Оце якесь іде, мабуть, зважування машин або, я не знаю, якщо... А, це, мабуть, на паромі їдуть машини. Ну, можливо, як варіант, не буду видумувати. Ну, щось оце, щось оце таке. Я ще не знаю. Ось стоїть автобус такий яскравий. Зараз ми з вами перейдемо дорогу, треба швиденько. Не оцей, цей автобус привіз е- туристів, а ось такі два яскравих автобуса. Вони безкоштовні туалети. Ну, я вам хочу сказати, що вонь страшна. Он, дивіться, яка ефектна дама в шляпах. <laughs> Тому купляйте, приїжджайте. Ось ввечері світиться іншим кольором. Зараз оце Паттайя Сіті. А я шукаю, де мої дівчата. Зараз з вами підемо їх шукати. Тут е, китайських дуже багато туристів, вони з такими ходять, капанка. Вони ходять з такими флажками, прапорами. А я шукаю дівчат. Е, з дівчатками ми вже не перший раз їздили сюди, на острів Ко Лан. І в нас домовленість. Ми зустрічаємось, можна прийти з тієї сторони. Я прийшла от з тієї. <laughs> Назад будемо йти так, я вам покажу більш коротку дорогу. І зараз десь тут повинні бути дівчатка. Люда писала, що вона вже тут. Ми на початку зустрічаємось пірса. Цього раніше не було, в двадцять третьому році, коли я була. Зараз ось такий зробили навіс. І це дуже-дуже зручно. А де ж Людасік? Туристи з Китаю бачу, а Люду не бачу. Ми зазвичай зустрічаємось в цьому районі. Зараз дівчатка будуть дзвонити, де Люда. Так, ось іде велика кількість туристів.
Дуже багато. І десь серед них іде Люда. І ще нам треба дочекатися Оленку, яка виїжджає. Додо. А, ось і Оленка. Ось мої дівчатка. Вони йдуть удвох. Всім доброго, тихого дня. Привіт. Привіт. Ну що, пішли? Ми сьогодні з китайськими туристами разом. Так що поїхали. Дуже красиво, подивіться, як гарно.
ท่าเรือหน้า บ้าน สุดสะพาน ซ้ายมือ เรือเบอร์ แปดนะคะ จ่ายตังหน้าเรือได้ เลยนะคะสำหรับรอบ พิเศษนะคะ จะออกในอีก แปดนาทีเท่านั้นนะ คะ ซ้าย มือเรือเบอร์ แปด จ่ายตัง หน้า เรือได้เลยนะคะ รอบ นี้เก้า โมงสิบห้า นะคะ เก้าโมงสิบ ห้าท่าเรือหน้าบ้าน ค่ะ The ferry boat to the island will leave in eight minutes.
Зараз уже кричать: бігом, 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 вже відправляється паром. Паром їде до дев'ятої, о дев'ятій точніше, на, на пляж Таваєн. Є такий пляж. Зазвичай всі їдуть туди. Ми їдемо на інший пірс.
Boat number eight, please. Cash before the boat, thirty baht for one person.
Він якось називається, якщо чесно, я не запам'ятала.
Depart time is nine fifteen direct to หน้าบ้าน pier.
Саме з того пірса ближче на той пляж Самає, на який ми з вами їдемо.
The ferry will leave in eight minutes. Quickly, please. แปดนาทีสุดท้ายนะคะ รอบ พิเศษนะคะ ท่าเรือ หน้าบ้าน เก้าโมงสิบห้า ซ้ายมือ เรือเบอร์ แปดด้านในจ่าย ตังหน้า เรือได้ เลยนะ คะ
Тому обов'язково питайте, Тієн або то щось інше. Якщо будете їхати також на, на пляж Самає. Дівчата побігли швиденько вперед. А я ж поки налаштувала камеру, поки включила. Знаєте, кажуть, що там Таїланд грязний, але вони намагаються це все діло зробити як треба. Багато мусорок, смітників стоїть. Ось такі є вичавлений сік натуральний. Можна по дорозі також купити.
เดินเดินเข้ามาจ่ายตังค์ หน้าเรือครับ หน้าเรือ เลยครับ
Ось один паром, який їде на Таваєн.
ไปเลยนะ ครับ อีกแปดนาที สุดท้ายนะครับเราจะ ปล่อย เรือแล้วนะครับเดิน อยู่นะครับ เร่งฝีเท้า ท่านหน่อยนะครับ รอบที่ เก้า โมงสิบห้านะครับ เก้าโมงสิบห้านะครับ เดินตรงเข้า มาด้านในครับ
Нам не треба Таваєн, нам треба Тієн. Ой, не Тієн. Я не знаю, як він називається, якщо чесно. Тому швиденько, швиденько їдемо. Ось якісь штучки-дрючки. А, ага, горіх, горіх, яйця. Так, тридцять бат коштує. Капунка. Так, і ми зараз з вами піднімаємося, бо на низ підемо, да? Звісно, а як же? Безкоштовно не хочуть вести. Все. Ну, тут, коли ви піднімаєтесь, можуть вам допомогти, якщо треба сісти. Ну, я теж. Капунка. Ой, дівчата на початку сіли.
เอาก่อนร้านเดินเข้ามาเลยครับ ก่อนร้านทิศขวานะครับ เดินเข้ามาเลยครับเรือเหมาทิศซ้ายนะครับ เดินเข้ามาเลยครับเดินเข้ามา เลย เปิดทางหน้า เรือนะ ครับหนึ่งท่าน สาม สิบบาทด้าน นี้นะครับ เหลือเวลา ไม่มากแล้วครับ
А чого ви прямо тут? Туди ні? Ой, страшні, страшні. Кажуть, ти ж блогер, сідай спереду. А я хотіла сісти посередині. Ладно, послухаю цих професіоналів. Люди їдуть, їздять, їдуть на ночівлю на Ко Лан. Бачите, сумки, чемодани, хтось прямо он з цього, з, ос- ем, з аеропорта. Деякі люди знімають житло е, на Ко-Лані, ну і живуть там.
เดิน ติดตามสะพาน ครับเร่ง ฝีเท้าด้าน หน่อยนะครับเหลือเวลาไม่ม มากเลยครับมอง
Водичка там чистіша. Так, ну що, мені пощастило, сказали, сідай в кабіну, дівчата поїхали ось. Ну, бачите, я поїхала з водієм. Це перший раз. <laughs> Буду вам зараз якраз можу і показати, що вони між собою там спілкуються. Розпочався дощик. Але це тут не проблема, тому що плюс тридцять і він такий тут пішов, тут пройшов. Там є дощ, там може бути і не бути. Зараз, якщо ми доїдемо до острова, там може і не буде дощу. Ми приїхали на пляж. Раз людей збирають кошти по тридцять бат. Я вже в машині віддала. І ми з дівчатами пішли на своє місце. У нас там своє місце в той стороні. Оленка мені показала таємне місце.
Ну что, Лена, что там? Водитель не приставал?
Ні, не приставав, все добре.
Нифига я там не сфоткала красиво.
О, то ще. А я відео зняла. Можу скинути. Так що ось така краса. Дівчата кажуть, он чікен іде.
Я не успела.
Дивіться. Отак. Народу майже немає і немає сонечка, але водичка тепла. Зараз підемо до водички.
На цьому острові можна, ой, пляжу можна поїсти, а можна і побачити ось таке. Подивіться. <laughs> Ви тільки подивіться. О Боже. О Боже, вона встала. О Боже. О Боже. Ви тільки подивіться, що тут є. І це просто кафе. Кішка і свинка. Спить, хропить. Чуєте? Хропе. Отакої. Отакої. Отак. Отак. Будете багато їсти, не будете займатися фізичними навантаженнями. Буде отак. Ну, це перший раз, коли я приїхала, що нема сонечка, але дивіться, воно вже розхмарюється. Я думаю, що зараз вже буде і сонечко. Да. Дощик пішов туди на Паттайю. Якраз ми з того дощика і поїхали. Гримить там. А тут, а тут класно, немає спеки. І море зараз не відійшло. Ми з вами вже колись були тут, на цьому пляжу. Море відходить. Але зараз все норм. Ніхто нікуди не пішов. Всі на місці. Отакої. Отака водичка. Трошки вам зараз спробуємо, яка водичка. Ой, теплюща, теплюща вода і прозора. Прозора, чиста. Ну, зараз вийде сонечко, треба йти брати панамку свою і одягати, щоб не спалитися.
Ну, як обіцяла, вже в кінці відео вам розкажу, як можна дуже коротенько пройти на тук-тук. Ось ви вийшли з пірсу Баліхай. Для того, щоб піти на тук-тук, треба швендяти, вештатися <laughs> аж до кінця отієї вулиці. Але є ось такий малесенький прохід, через який ви пройдете. І якщо ви живете на Джомтьєні, в тому, в тій стороні, так буде коротше. Ну, якщо, звісно, на терміналі, то вам треба йти туди. А хто на Джомтьєні, то треба от сюди повертати. Бачите, Люда вже в курсі. І все. І через оцей готель отак проходите, і там виходите на тук-тук і сідаєте, їдьте. Так буде скоріше, бо інакше треба отуди шльопати. Так, ну що, будемо закінчувати. До речі, дуже гарний готель. Одна з моїх підписниць тут жила. Вона мені розповідала, каже, дуже гарно, близько з е, пірсом, щоб поїхати на острів. І вас трошечки ще доведу, покажу, така гарна алея, вона мені так подобається. Ну, на початку ми подивимось лотоси, ось такі гарнюні. І ось там далі трошки алея. І подивіться, яка гарна алея. Вона така, знаєте, от дивишся і просто не можеш на, надивитися. Тут плюмерія, тут пальми, тут зараз побачите річка. І отак йдете повз цієї алеї, повертаєте наліво, також іще трошки, і все. І там буде вже тук-тук, тут річка. І виходите на тук-тук. Любі українці, я бажаю нам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.